Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас основне питання розкладу, котре ледь не кожного хвилює з тих, хто звертається до мене. Що цікаво, навіть заміжні жінки часто задають це питання, хоча відповідь наче там зрозуміла. Питання це звучить таким чином. Хто ви для нього? Хто я для нього? Так? Ким ви є для загаданого чоловіка? Ми не встановлюємо статус ваших стосунків, не вгадуємо, не вгадуємо його е, офіційна ви там дружина, чи коханка, чи подруга, так? Це розклад не про це. Цей розклад про роль, котру ви відіграєте у житті загаданої людини. Е, це необхідно робити для того, щоб розібратися, для чого стосунки дані. Адже, адже все в нашому житті не просто так і має свій сенс. Просто ми зазвичай його не хочемо розгледіти. Але якщо копнути глибше, то все виявляється не так, як насправді. От ми і будемо з вами дивитися, хто ви для нього. І давайте відразу переходити до діла. Відразу ми задамо питання основне наше. Хто ви для нього? Питайте себе, хто я для нього? Поїхали. Хто ви для нього? Верховна Жриця. Про що тут можна говорити? Можна відео вже <laughs> завершувати, тому що в нас тут відразу сходу і відповідь. Що ця карта означає? Для нього ви крута людина, котра впливає на його життя. Що б він там не робив, чи що б не думав, не гадав, ви, коли про нього думаєте, починаєте внутрішньо до нього звертатися якимсь чином, так? Говорити з ним, то він починає на це реагувати на тонкому рівні, де б він не знаходився. Ось щось ви задумалися про нього, так? Якось залипли, сфокусували свою увагу на його образі. І тут він починає себе якось проявляти, бо він там <laughs> на тому кінці дроту всі ці ваші вібрації від себе, від ваших думок почав відчувати на власній шкурі, скажімо так. І може статися так після перегляду цього відео, що він себе після нього і проявить. Особливо, якщо між вами зараз пауза у спілкуванні, то ні з того, ні з сього він такий бац, і його а, смикнула якась внутрішня мавпочка вам написати, або подзвонити, або взагалі приїхати. Таке теж може бути.
І у вас така історія, вона, в принципі, постійна. При цьому я можу сказати, що і не тільки з ним. У вас інтуїція в цілому добре така розвинена, та й ну, енергетика сильна. І знаєте, в мене таке враження, <laughs> що я в якомусь сенсі продовження вчорашнього розкладу дивлюся, бо енергетика ваша відчувається рівно, як і вчора в мене в розкладі, як така містична, непроста та магічна. І та й в нас і випала така карта, так, Верховна Жриця. От і він, коли ви фокусуєтеся на його, на нього, свою увагу на ньому фокусуєте, то він це відчуває. То йому спогади про вас якісь йдуть, то починає щось нагадувати з навколишнього середовища, навколишнього світу про вас, так? Чи він навіть бачить в інших людях вас, наче здалеку. Наче здалеку то ви, а пригледівся ні. А у прямому спілкуванні між вами він прислуховується до ваших слів. От ваші слова та точка зору для нього вони важливі. Адже він вважає вас мудрою людиною. Тому, звичайно, ви вплив на його життя маєте. І ви впливаєте. За бажанням ви можете його отак включити, активувати. І якщо дійсно цього ви забажаєте. Фактично він є під вашим впливом. Давайте дивитися, хто ви для нього. Хто ти для нього? От знаєте, зараз про нього почала говорити, про ваш вплив на нього, і так собі думаю в голові, каблук якийсь. А тут ні, не каблук, а тут просто реально закоханий чоловік. Каблуки, вони зазвичай себе однаково ведуть у стосунках, які б вони не були. Завжди уступають, свої, своєї якоїсь думки не мають. За ними потрібно ходити та говорити, що робити, з ними потрібно ходити. Воно таке покірне, ніяке і <laughs> взагалі з ним не цікаво, так? Можливо, комусь це і зручно в таких стосунках бути, але ж ну, воно відверто не цікаво. І він у стосунках завжди ось такий є. Я не про цього, так, а про каблука звичайного. Вид такий є чоловіків. Ем, у стосунках каблук він завжди такий покірний, бо спочатку мама йому там вказувала, як жити, тепер і партнер, наче має так само включити ту саму маму, так? Але тут не та ситуація. Він е, схиляється перед вами, бо дійсно кохає та поважає.
Не перед кожною жінкою він буде саме такий, і лише він буде такий лише перед вами. Він признає те, що ви, що ви зверху. І він не проти цього, бо і кохає вас, і поважає. І вважає вас також і мудрою людиною. Він повністю пускає вас у свій внутрішній світ, тому що, ну, ви там хазяйка. Він дав ключі від свого серця вам. Всім підряд він їх не роздає і не роздавав. І запросто в його житті було так, могло статися, так, у стосунках. Тобто були такі стосунки, де він міг несерйозно сприймати жінку, десь навіть і не поважати її, якось там себе, ну, навпаки, лідера там і альфача включати, так? От відповідно того, як себе жінка проявляла. А ви якраз вмієте себе подати. Ви вмієте себе поставити, ви можете і гаркнути на нього, якщо він там десь трошки неправильно себе веде, бо звик може з кимось, там, якимись курками недолугими спілкуватися, так? А тут якось, особливо на початку стосунків, ви могли досить часто з ним сваритися. Що якщо він там включав якісь свої старі сценарії, старі схеми, котрі прокатували там з іншими жінками, ви, ви такі, да ні, дорогі, зі мною так не можна, так? І ви могли часто із-за цього з ним сваритися. Бо ви таким чином показували, як з вами можна, а як ні. Те, що він там собі дозволяв з іншими, ну, не означає, що можна з вами так, правильно? І таким чином ви його приборкали. Тому він признає ваш авторитет, тому і закохався, бо ви знаєте собі ціну. А людина, котра не цінує сама себе, для інших цінною не стане. Запам'ятайте це золоте правило. Якщо ви не любите себе, якщо ви постійно поступаєтеся своїм інтересам, постійно шукаєте приводу постраждати, або таким чином хочете заробити колись там у майбутньому щастя собі, вас любити за це не будуть. Нікому абсолютно в житті не потрібно, щоб ви приносили себе в жертву. І навіть вищим силам воно не треба. Їм потрібно, щоб ви щасливо та класно прожили своє життя, щоб були на позитивних енергіях та вібраціях, тому що вони самі ж позитивна енергія. І єдність з ними та підтримка можлива лише в резонансі, у співпадінні вібрацій. Тому оці всі жертви та страждання, ну, за ними давайте в церкву і не чіпайте тоді ворожіння. От як, знаєте, той анекдот, та? Або труси натягніть, або хрестик зніміть. Тому дуже важливо собі підтримувати баланс, не вганяти себе в негативні переживання, виходити зі страждань.
Потрібно себе цінувати, свою енергетику, свої емоції, свою енергію. І ви здатні це робити. Ви здатні себе поставити та круто проявити. І він це, він це у вас любить. Ви фактично взяли це його серце. Давайте далі дивитися, хто ви для нього. Хто ви для нього? <laughs> Він конкретно завис. Він залипнув на вас. Він такий, як під гіпнозом. Слухайте, ну самі дивіться, яке сполучення карт. Жриця, королева кубків, підвішений, так? Оце все навколо королеви кубків, навколо вас. Це все про вас. Знову ж таки, не буду питати, чи робили щось ви колись на нього. Блін, от як вчора енергії від ситуації в мене, з вчорашнього розкладу про його думки. Хто не дивився, подивіться. Давайте ще хочу карту. Хто ви для нього? Це ж саме питання. Хто ви для нього? <laughs> Ну ви для нього не тільки королева, а, королева куб, кубків, так? Ви ще для нього і королева пентаклів. Матеріально ще щось з ним пересікаєтеся, чи що? Тому що ви не тільки в емоціях, почуттях і на серці, так? Ви ще й на матеріальному рівні для нього важливі. От ви та жінка, від котрої його майбутнє фінансове, матеріальне становище якось залежить. Якимось чином ви можете і на це впливати, на його статки. І при бажанні ви можете розтрощити його матеріальні блага якісь, так? Ви можете при бажанні зробити так, що в нього не буде нічого. Абсолютно. Або проклясти там, або якось там домовитися з потрібними людьми. Тут навіть, ну, неважливий сам метод. От про те, якщо ви захочете, щоб він лишився з голою жопою відверто, так, то так воно і буде. Як мінімум, без вас він краще жити не буде. Це однозначно, і він це розуміє. Його матеріальний розвиток можливий лише поряд з вами. І якщо ви від нього відмовитеся, чи вже це зробили, так, і стосунки з ним завершили, то я йому не заздрю.
Тому що, як би він там себе не ставив, що б не говорив, проте карти от нам сьогодні говорять досить чітко. Його життя повністю пов'язано з вами. І дивіться, які карти нам сьогодні випали. Тут показані аспекти духовний, емоційний, матеріальний. Тобто і поговорити, і покохатися, і набути матеріальні блага. Тобто ви для цього чоловіка являєтесь плюсом по основним сферам. Він бачить, що з вами по всім фронтам було добре і буде добре. І ми бачимо також підвішеного. Незважаючи на ситуацію у ваших стосунках зараз, так, разом ви чи ні, там розбіглися, не розбіглися, він все рівно на вас залипає. І я дивлюсь на ці карти та розумію, що розлипнутися він досить не скоро зможе. Питання, чи зможе взагалі. Бо якщо чоловік, якщо чоловік усвідомлює, що саме ця жінка, тобто ви в цьому розкладі, так, абсолютно по всім параметрам для нього, то фіг він там відпустить. Він може маніпулювати навіть, щоб вас намагатися якось продавити. Знаєте, от є дуже такий дурний і тупий вислів. Зараз згадала його. Будь простіше, і люди до тебе потягнуться. А чому цей вислів дурні? Дурний? Так? Пояснюю. Коли говориш таке людині, котра, на твій погляд, якась важка чи складна, то тим самим показує, що ти до неї не доплигуєш, що це, що це не твій рівень, не, ти не дотягуєш. От в нього так. Він до вас може не дотягувати до рівню вашого розвитку, тому, до речі, і признає авторитет за вами. Проте ж, це ж так важко і незручно з такою жінкою, так? Жити, спілкуватися, котра знає собі ціну, котра на жертви йти не буде, котра не кидає себе в терновий кущ, аби доказати своє кохання, так? Ось тому він інколи може включати маніпуляшки в вашу сторону, щоб ними вас зробити простіше і зручнішою для себе. І ви це бачите. Ви зовсім не тупа людина, ви глибока, розумна, ви все бачите, як воно є. І завжди пам'ятаєте ту істину. Якщо один маніпулює іншим, то той інший це дозволяє собою робити. Інколи, може, і ви даєте йому розслабитися, та відчути себе на коні, дозволяєте собою маніпулювати. Проте ви могли в якийсь момент і дозволити забагато таких маніпуляцій і розбігтися на даний момент. І І, можливо, навіть за його ініціативи, щоб таким чином спонукати вас постраждати і тим самим занизити вас до свого рівня, щоб ви зручнішою стали. Тому при повторному його камбекові, а він повернеться, бо при здоровому глузді жоден чоловік таку жінку від себе не відпустить. Просто майте це на увазі. І всім дякую за перегляд, а також за коментарі, лайки, підписки та донати. І бажаю гарного та мирного неба.